Ой, блін, друзі, просто прильоти. Ми, ми, от я не знаю, видно це на камеру чи ні, ми, ми в сплошному диму.
Бах-бах-бах вот так вот.
Ага, касета.
Типа кассета.
Як перетворюється.
Як перетворюється місто на черговий Маріуполь, Соледар, Бахмут, Авдіївку.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали знову в Донецьку область, в місто Курахове. Саме з цього місця почалася наша волонтерська діяльність, тому що ми найперше приїхали в Курахове, звідси ми вже їздили в Красногорівку, в Катеринівку, на багато, на Мар'їнський напрямок, на багато інших населених пунктів. І сьогодні ми знаходимося недалеко від готелю, який вже зруйнований, в якому ми неодноразово зупинялися, біля кав'ярні, яка вже зруйнована також, в якій ми постійно обідали. І сьогодні ми хочемо показати вам, як живе Курахове, місто, яке росіяни намагаються стерти з лиця землі, яке вони намагаються дуже активно захопити. Тож, як живе Курахово, як живуть місцеві, сьогодні в цьому випуску. Так, друзі, ну що, ми дуже довго думали про те, щоб не їхати в Курахово, і вже прийняли рішення все ж таки туди не їхати. Але по дорозі все змінилося, ми все ж таки вирішили заїхати. Не знаю, розумне це було рішення чи ні, враховуючи те, що росіяни зараз намагаються якомога швидше захопити Курахово і йдуть на нього з двох сторін. Але ми вирішили заїхати, так як знаходилися зовсім недалеко, маємо гуманітарну допомогу для людей, вирішили дуже швиденько заїхати в Курахово, роздати допомогу і дуже швидко звідси валити. Тож покажемо вам, як виглядає Курахово. Містечко, на яке зараз дуже сильно наступають росіяни. Курахівська ТЕС, яким чином вона досі стоїть, не знаю, але неодноразово бачила, як в неї цілили, скидали з неї, на неї каби і з артилерії теж цілили.
Курахово вже давно прифронтове містечко, починаючи з чотирнадцятого року. З початку повномасштабного вторгнення місто дуже активно обстрілювали російські терористи. Але останній місяць ситуація вкрай напружена.
З середини серпня росіяни розпочали активний наступ на Курахово з двох сторін – зі сторони Красногорівки та зі сторони Гірника. Так як Курахово лежить в низині, якщо росіянам вдасться захопити Гірник та Цукурино, вони зітруть місто в пил.
Готель, в якому ми постійно зупинялися. Ну, він давно вже знищений, ми вже це бачили, але відновлювати його, звісно, ніхто не буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Заїхали, друзі, ми в центр міста Курахово. Це басейн. Був один з найбільших взагалі в Донецькій області. І от сюди був скинутий КАБ. Ось так тепер це виглядає. Саме центр міста Курахово. Отак от. А, блін, наше кафе. Ану, зупиняйтесь тут. В перший раз, коли ми приїхали в Курахово, ми поселилися в готелі. Це було більше року назад, якого вже немає. І я замовила піцу, не одну на всю нашу команду. Це була гігантська піца. І я замовила її ось в цьому закладі, якого вже теж нема. Тут можна було замовити суші, піцу, а тепер воно виглядає ось так. Це, друзі, великий спортивний комплекс, це басейн, на який позавчора був скинутий КАБ. Тут, як ви розумієте, не було ніяких баз НАТО, не було нічого, але росіяни дуже цілеспрямовано, постійно руйнують всі міста, це їхня тактика – знищити абсолютно все. І от вони продовжують руйнувати нашу інфраструктуру. І оце було одне з дуже класних місць, яке дуже любили місцеві, дуже любили діти. І от сьогодні воно виглядає ось так. Дитячий садочок міста Курахова навпроти, як бачите. Ой, картина стабільна. І гупає на фоні, і он дим від прильоту. Да, друзі, Курахово вже не те, як було раніше. Вон тільки що прильот, друзі, був от буквально прямо перед нашим приїздом. О, бачите, як виглядає тепер Курахово. А гупає, гупає тупо з усіх сторін. Просто з усіх сторін гупає.
Ой, блін, друзі, просто прильоти. Ми, ми от я не знаю, видно це на камеру чи ні, ми, ми в сплошному диму. Просто усюди дим, усюди прильот, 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 і ми підходимо ближче до під'їзду, тому що, тому що небезпечно, дуже небезпечно.
Ту два турнікета для тампонації.
А можна, да, підзняти? А тільки що це прильот був, це що вони, з чого?
Мы не знаем, не разбираемся мы в этом.
Не знаєте? Не розбираєте.
Сказал военный, что это было три каба. Сразу были грады эти кассетные, а потом.
Ага.
Так что мы особо в этом.
Понятно. А це у вас кухня?
Это кухня наша.
Да, типа оборудуем такое. Мы только оборудуем все, все уже
Угу. Угу.
Ну как, у нас все есть, просто спустить его надо
спускаем, уже все.
Я поняла.
сюда. Ну как все есть? Ну, что собрали.
Так, что, что?
Ну, а магазини якісь ще працюють? Щось
Да, еще работает
Ну,
ще трошки
магазин.
так.
працює. Ну, базарчик, я дивлюсь, все, мінуснувся.
Не, базар уже, базар уже все.
Давно вже? Обстріли?
Да.
З дванадцятої ранку?
Ну как с одиннадцати, когда как.
Ну, с одиннадцати, сегодня в одиннадцать, даже чуть-чуть раньше.
Сегодня чуть раньше было. Да, чуть раньше было. Вчера в один, начало двенадцатого, около двенадцати, начало первого, наверное, было.
Поїхав.
Як думаєте, багато людей ще залишилось в Курахово?
Та да.
Ще багато.
Ще там люди живуть, ну, де центр, туди в, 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 вчора.
Угу. Угу.
Ні, поза, да, позавчора.
Біля Лафара?
Поза, позавчора в ринок.
Да, да, ми бачили оце прильот.
Да, ми бачимо, ми постійно там пере, пере, перекусували, а тут на тобі. А, треш. Хай Бог береже вас за все, що ви робите.
Дякую вам, друзі.
Все, тримайтеся, да. Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо, дуже дякуємо. Тут обстріли починаються з одинадцятої-дванадцятої години. Ну, вчасно.
Ну, ортофен вам можу дати.
І попав осколок в шию. Може, їй якісь треба, ну, а вот, ні, вона тут вже, її, просто хірургів немає.
А де вона? Що, вона не в лікарні, ця людина? Так покажеш нам?
Да, можу вам показати, тут он через дорогу.
Покажеш нам?
До неї, коротше, осколки, ну, прилетіло от сюди, отам, де вчора був приліт, там чи капкаш упав, чи що. Може, їй щось таке надо, може, бинти якісь треба, може, мазі якісь треба.
Може. Да, то ми зараз тоді можемо з'їздити. Дід Саш, чуєте?
Зараз давайте я їй позвоню.
Там дівчина попала під обстріл.
Не дівчина, вже жінка вже похилого віку, да.
А, ну жі- жіночка попала під обстріл і уламки в шиї, то може їй якісь треба, може в нас щось є, є її привезти, бо немає хірургів, типу вона не в лікарні.
А де вона далеко?
А от тут через дорогу, вон, дом.
А до військових лікарів не зверталися?
А не знаю, через там.
Лікарні всі переповнені, кажуть, розумієте? Аптеки закрилися.
На, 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 наси, насипають.
Та слышу, слышу. Якщо що, бігом в підвал. Дівчата, розкажіть, будь ласка, про обстановку в Курахове. Як тут зараз по обстрілам, наскільки часто, чи є світло, вода, от такі от елементарні речі?
А, а, дивіться, тільки що десь був прильот, десь о, ну, сорок хвилин тому був прильот. На- По частному сектору було як, е, як гради. Ну, от чутно, вода по графіку йде. Тобто ж, да, з дев'яти ранку і десь до одинадцяти ранку, десь так, і з семи, потім до десяти вечора.
Угу.
А магазини працюють, деякі працюють з одинадцяти і по, по трьох, ну, по три часа, ну, до трьох.
А у вас комендантська до третьої чи до, до третьої, да?
Так, так, да, з одинадцяти до третьої, да. Е, Лікарні всі забиті, ну, тобі ж зараз лікарств де взяти не можна. Е, Магазин, маз- магазин деякі працюють. Ну, таке, коротше. Люди виїжджають, але зараз багато що людей тут залишилося.
Багато, да?
Так.
А світло є?
Є, да, світло є, і інтернет є.
Це, ребята, просто я вам кажу, Курахівська ТЕЦ – це сама геніальна ТЕЦ, яку я бачила в своєму житті. Я особисто бачила, як прилітало в Курахівську ТЕЦ, я заїжджаю в місто, тут є світло. Ну, типу,
І от ми стоїмо біля Дельти, це у нас інтернет, що у нас Кураха підключена, і до сих пор інтернет є, да.
інтернет. Ну, місто під обстрілами, ну, реально в дуже критичному стані, але є світло, є інтернет. Це вам Україна, друзі, це Україна.
Да.
А героям слава.
Слава Україні!
За майже три роки повномасштабної війни ми вже багато бачили цинічних обстрілів цивільної інфраструктури – лікарень, пологових, житлових будинків. Але кожного разу, коли бачиш чергові зруйновані життя, не розумієш, як люди можуть бути здатні на це.
Бах-бах-бах вот так вот.
Ага, касета.
Типа кассета.
Я поняла. І це от вдень вчора тут було таке, да?
Вот такая. Тут каждый, почти каждый день такое.
Предполагаем, что ураганами прилетело.
Ну, может, и ураган, но оно каждый день такое прилетает.
Угу.
Вот сегодня с утра было. Слышно, но непонятно где. Видать, где-то на окраинах.
Они то арт-снарядами, то вот этими авиабомбами, фабы, кабы, как они называются. То кассетными, по-разному.
Угу.
Друзі, просто погляньте.
Позавчера.
Сказали вчора, наче, ні?
Не, позавчера. Вот это именно позавчера.
Це позавчора, да. Ну да, воно вже догоріло, так би.
Это, это был сарайчик.
А, це сарайчик, я поняла.
Там колеса у кого.
Мета... А, ну да, металеві ці ж штуки.
И его, его сдуло, поняли?
Угу, просто хвилею, да?
Да, и вот это я тут был, когда оно разбомбило. Тут все горело, все пылало. Я такой прохожу атмосферно, атмосферно.
Да.
Понимаете?
Да, атмосфера, конечно.
Да, незабываемое.
Да, це точно.
На цьому місці було вбито троє цивільних. Одна з них – це молода жінка, мати трьох дітей.
Як сказав один з жителів Курахова, сказав, робоча атмосфера. Це, друзі, робоча атмосфера. От вивозять вже магазин черговий. Ось так виглядають двори, ось так виглядають будинки. Бачите, як виглядають буси, вже побиті від уламків, від прильотів. Люди вивозять свій магазин. На жаль. Ой-ой-ой-ой. Що у вас тут було в Аладдіні?
Що у нас було?
Да.
Я! Одежа.
А, взу- такий одяг, взуття, да?
Промтовар.
Угу.
Промислові товари.
Понятно. А в яке місто евакуюєтесь?
Ой, не знаю. Товар лежить уже, це трохи вивезли під Дніпром. А де його далі їх, ніхто нічого не знає. Життя покаже. Зараз попробуй, попробуй ще що-небудь піде.
Життя покаже, це точно. Да, це ви праві.
Якусь хату снять двадцять тисяч.
Ой, добренько, хай Господь вас береже.
Да, Іван.
Дякуємо. Да, друзі, ростуть троянди на фоні абсолютно зруйнованих будинків, з яких люди просто єдине, що бажають, це виїхати. Більше ніколи сюди не повертатися, щоб не переживати той треш, який вони, на жаль, вимушені переживати. Я нічого не ріжу. Бачите, я йду. Це один кадр. Це отак от просто ти йдеш по вулиці міста Курахова і бачиш, як люди вичищають свої балкони, намагаються якось. Ой, Боже, я навіть думати не хочу про це отак от.
Є тут хто? Добрий день. Ми допомогу привезли. Якщо у вас тут є люди, то може б покличте, виходьте. Там ліки в нас і трошки їжі, і, і тваринам, якщо треба. Як перетворюється?
Кажу, як перетворюється місто на черговий Маріуполь, Соледар, Бахмут, Авдіївку.
Да.
Де раніше зупинялися, ночували,
Да.
Да.
на тобі зараз.
Незважаючи на те, що Курахово стало схоже на місто-привид, тут залишається досить багато людей, хоч ззовні здається, що місто повністю пусте. Люди живуть без вікон, багато хто перемістилися у підвали, бо їхні домівки повністю або частково знищені. Аптеки закриті. Працює декілька магазинів, і то в основному по запитам через соцмережі, як розказали нам місцеві. Люди пишуть, що їм треба, і декілька разів на тиждень власники магазинів прориваються в місто, завозячи все необхідне.
Це зроблені кормушки для тварин, для, для собак.
А что я еще? Ну, я что, ремонтадин, я думал.
Ну, взагалі, ну, тільки для собак, мабуть, бо коти тут не будуть.
От гриппа что-нибудь дайте такое.
Сюди засипається корм, і він сухий корм, і він всипається, собаки підходять, їдять, воно все всипається, всипається, всипається донизу, вони просто з'їдають.
Как? Укол? О, вот это, вот это, спасибо, да. Да, да, это меня.
Вон водичка стоїть.
Все, все.
Але зараз ми корм роздали особисто людям, тому що кожен брав для тих собак, які поруч з ними. То не за цей
Ви поняли, да? Тобто ми сидимо от, от на такому, як то кажуть, антуражику, і тут кормушки для собак отакі модні.
Це от е, язва.
Якщо, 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 якщо дощ, накрили, щоб він не мок. І все.
Курахово рулить.
Тому кацапи навага... ну, хочуть захопити Курахово, бо в них ну, ума не хватить таке зробити. А в Курахово просто Європа.
Нормал, нормал. Ну що, друзі, ми закінчили роздавати нашу гуманітарну допомогу. Це була наша остання точка в Курахово. Ми знаходимося в Курахово, починаючи з десятої години. Зараз в нас дві години дня, і ми тільки закінчили роздавати останню, останню допомогу на нашій гуманітарній точці.
Я кажу, щоб була санка, вона б Юрчика вже давно в машині.
І зараз будемо дуже швиденько виїжджати, бо, бо обстріли не вщухають, друзі.
А, в коробці десь лежав. Шукаємо якусь коробку він був.
Кожного разу, приїжджаючи сюди, ситуація все гірша і гірша. Мені було нелегко все це побачити, адже з початку повномасштабного вторгнення я регулярно їздила в це місто.
Це був наш форпост перед поїздками ближче до лінії фронту. А тепер лінія фронту вже майже підійшла до Курахове. Ми просили людей евакуйовуватися, адже тут проживає багато переселенців з вже окупованих містечок – Красногорівки, Мар'їнки та ближніх сіл Курахівської громади. І їм дуже важко усвідомити, що потрібно знову кидати все і їхати у невідомість.
Да, народ, мені, якщо чесно, дуже важко усвідомити те, що це відбувається в Курахово і взагалі, ну, в тих містах, в яких я насправді реально не очікувала, що а, прийде такі масштабні а, військові дії. І, ну, просто Курахово пустинне. А, тільки оце ми гуляємо тут, волонтери, і тут нікого немає. Людей на вулиці зустріти взагалі неможливо. Дуже багато руйнувань, дуже після крайньої нашої поїздки, ну тут просто катастрофа. Я надіюся, що це наша не остання поїздка сюди, і що росіяни не зможуть захопити Курахове і не зможуть його знищити. Але, на жаль, картина дуже жахлива. Ну що, друзі, ми виїжджаємо з Курахово. На жаль, поїздка ця була не сама позитивна, тому що дуже-дуже багато руйнувань, дуже мало людей, дуже багато обстрілів. Ну, просто прилітало весь час прямо перед нашим приїздом. О десятій годині був прильот кабу вчора, позавчора, і, на жаль, ми розуміємо, що це буде продовжуватися. Дуже хочеться, щоб це була наша не остання поїздка в Курахово, що росіяни не зможуть його захопити, що наші військові зможуть втримати це місто і що люди, яких ми сьогодні бачили, що вони залишаться живими, або е, що буде набагато краще для них, що вони виїдуть. Ми дуже на це розраховуємо, але, на жаль, як ви бачите, нічого загадати наперед неможливо. Ми просто дуже надіємося, що це була наша крайня, не остання поїздка в наше вже таке давно знайоме і полюбившеся нам місто Курахове.